Взагалі, з приводу освіти в Україні нутриціолога, які можуть виникати проблеми. Як в цілому відрізнити класного експерта від людини, яка може просто монетизувати тіло? Тому що кожного дня додаються нові інфлюенсери зі своїми продуктами, і ти не знаєш дійсно, чи можна звернутися до цієї людини, чи не варто.
<clears throat> Ну, дивись, з приводу освіти. Освіта, да, у нас немає офіційної. Ну, було б класно взагалі, щоб у нас дійсно навіть зі школьної парти розказували, як збалансовано харчуватись, тому що звички, оці харчові звички, вони закладаються ще з дитинства. І от саме ті звички, які нам мама або бабушка, да, привила з дитинства, от вони з нами по життю. Якщо ми їх не пропрацюємо самі, ну, буде важко, да. Буде важко, будемо їсти пиріжки на ніч там, чи ще щось <laughs> таке цікавеньке. Ось, тому, да, було б непогано. Зараз цього поки що немає. Можливо, колись там приймуть законопроекти якісь, які реально введуть в освіту нам і в школи, і в університети прям конкретно будуть навчати цій професії, щоб люди, ну, дійсно ставали здоровіші, я не знаю, щоб нація ставала здоровіша. Це так глобальна тема. А з приводу того, як вибрати собі нутриціолога, <laughs> який тобі допоможе, ну тут чисто по наїтію. <laughs> Тут треба прям, ну, по-перше, відчути, щоб людина була